Артмаш не боїться перевірок. На кожен сумнів маємо свій аргумент. Це термічна ділянка Артмаш. Місце, де метал стає по-справжньому міцним. Наша мета — досягти балансу між твердістю та в'язкістю, щоб кожна деталь служила якомога довше. Режим гартування та відпуску підбирається відповідно до стандартів з урахуванням властивостей матеріалу та умов експлуатації обладнання. Температура та час, швидкість охолодження контролюються автоматикою. Після термообробки ми обов'язково перевіряємо твердість за методом Роквелла. Наші прилади калібровані згідно ISO та мають сертифікати. Щомісяця ми перевіряємо твердомір за еталонними зразками. Похибка не більше 1%. Це гарантує, що кожна деталь Артмаш відповідає стандартам. Твердомір — це єдине обладнання, яке ми не поспішаємо оновлювати, адже його точність не падає десятиліттями. А сучасні портативні твердоміри часто дають похибки через неправильне калібрування, тиск оператора чи навіть температуру в приміщенні. Ми не працюємо з фальшивими даними, тому і відмовились від портативного обладнання. Лише реальні випробовування показують справжню якість деталі. Тому кожна матриця проходить перевірку на робочому обладнанні. І тільки після цього ми поліруємо деталі до ідеалу, щоб вони працювали довго і ефективно. Артмаш, коли якість не підлягає компромісам.